І ми просто не можемо про це не поговорити. Це був момент, якого чекали десятки років. Футбольний клуб «Буковина» у півфіналі Кубка України. Вболівальники аплодували стоячи, а на полі вони – молоді, заряджені і зухвалі. І тренер, якого ще донедавна майже ніхто не називав у списку топів. А сьогодні він з перемогою, з кубком і з довірою. Григорій Чурілов сьогодні у нас у студії. Вітаю!
Вітаю вас, добрий день всім.
Поговоримо?
Да.
Що ж, ви привели команду у півфінал Кубка України. Ви вже усвідомили той факт, що ви вже в історії клубу?
Я хотів би трохи поправити, не я, а ми, бо це праця всіх, скажу відверто, і в нас є керівництво, яке піклується і турбується про команду, і стаф увесь, і персонал, і також медична група. І повірте, ми дуже поважаємо наших жіночок, які нам прибирають офіс та прають форму. Вони піклуються, вони переживають. Це результат повністю всього колективу великого і дуже-дуже велика частка болівальників, тому що їх підтримка нам дуже допомагала. І, наприклад, якщо взяти чвертьфінал з Вікторією в Сумах домашній, <clears throat> ця атмосфера, яку дивились багато де в Україні, в тому числі міста, які грають в УПЛ, вони кажуть, у нас такої атмосфери ми навіть забули, як це було. І тому це результат і внесок всіх-всіх-всіх. Я просто <laughs> нікого не хочу забути. І в першу чергу і хлопців, які на футбольному полі дійсно сражалися за наші ідеї, за наші принципи, за нашу віру, і вони великі молодці. І ще раз повторюсь, це заслуга точно всього колективу.
Це просто чудово, що ви мислите такими категоріями командними і намагаєтеся нікого не забути. Але все ж таки після Кубку вас назвали кращим тренером у першій лізі. Що для вас важливіше? Те, що ви довели команду до півфіналу, чи те, що вас визнали кращим тренером?
Я дуже спокійно до цього відношусь. Важливіше, щоб ми з хлопцями прогресували, зростали як особистості, так і команда, і концентрація саме на цьому. Важливо, коли йде постійна еволюція, і ця еволюція обґрунтована на принципах, ідеях і на розумінні кожного, що нам надається шанс, який ми можемо використати найкращим образом, і ось це саме головне.
Зараз ваша команда тренується під звуки сирен у країні, яка щодня бореться за життя. Чи змінився для вас зміст футболу з початком повномасштабної війни?
Знаєте, не лише для мене, а, наприклад, все одно ми ж живемо тут, постійно бачимо, ну, наприклад, сусідів, чи просто там знайомих, чи навіть прості вболівальники. Ну, скажімо, війна дуже розбросала людей, і багатьом прийшлося і домівки поміняти, і звички життя, і там і роботу нову шукати, і так далі, і інтегруватися в нове для них суспільство. І футбол, це, знову ж таки, з дитинства, я розумію, це дуже улюблена справа, яка може надавати і надію, і радість, і надавати енергію. Якщо ти достатньо даєш футболу, він може віддячити. Та і футбол – це не тільки спроба у непрості часи знайти позитив, а навіть те ж саме коло спілкування. Комусь воно допомагає знайти нових друзів, знайомих, комусь допомагає знайти роботу, комусь допомагає якісь зв'язки, які навіть не відразу спрацюють, але все одно виводять на якийсь інший рівень можливості. Тому футбол завжди, на мій погляд, недаремно називають спорт номер один у світі, і жоден вид спорту не може конкурувати за числом тих, хто живе футболом. І, на мій погляд, це дуже-дуже важливо, що футбол надає таку можливість у такі часи і випробувань, і виснажень, і, скажімо, на мій погляд, все одно люди знаходять, коли позитиву трохи, це окриляє, це дає і надію, і розуміння того, що як би було непросто, життя продовжується, і зберігати позитив і віру в найкраще, в краще майбутнє – це дуже-дуже важливо.
Так, справді, я бачила ці величезні автобуси вболівальників, які збиралися їхати у Львів, підтримувати своїх. Я бачила, як швидко розкупилися всі квитки, як люди просто між собою спілкувалися і домовлялися про те, як вони мають їхати туди вболівати. Я бачила ці фотографії, відео, звуки, скандування з стадіону. Але водночас є люди, які кажуть, що це зараз не на часі. Для вас футбол на часі зараз у час війни?
Я вам відповім трохи, починаючи з вашого, да, з вашої тези. Дивіться, все одно всім хорошим не будеш, це безглуздо. Хто каже не на часі, ну нехай займається тим, чим вважає за потрібним. А хто живе командою, хто чекає від матчу до матчу або навіть від тренування до тренувань, на тих ми і концентруємось, тому що ми живемо цим і ми віддаємось по повній, інакше нема змісту займатися цією справою. Бо, як казав мій перший тренер, Ви можете обманути кого завгодно, навіть себе, але не його величність футбол, тому що якщо ви йому не додаєте, це відразу стане видно на полі. Бо або тобі не вистачить витривалості, або тобі не вистачить сили, або тобі не вистачить техніки, і це буде наслідок того, що ти працював не на 100%. І я так само притримуюсь такої ж ідеї, що футболу ми маємо віддавати все на повну, і тоді він нам може віддячити взаємністю.
Давайте знову повернемося до того, з чого ми розпочали. Ви дуже класно, гарно описали ваш командний дух, так? Тобто ви згадали усіх, починаючи від прибиральниць, від тих, хто пере вам спортивну форму, нікого не забудемо, та.
І водії, всіх.
І закінчуючи хлопцями, які виходять, власне, на поле. Футбол – це завжди про такий командний дух. Для вас зараз ця команда – це сім'я чи просто коло однодумців?
Хороше питання. Це сім'я з кола однодумців.
Тобто це ваше коло однодумців, яке переросло у таку справжню сім'ю.
Сім'ю. Да.
Коли до вас приходять хлопці в команду, ви якось визначаєте, ну ось видно, що це мій, а це не мій. Ну, є якісь такі відчуття інтуїтивні, що людина або ваша, або не ваша. Зіграється, зживеться або не зживеться.
Як казав Микола Петрович Павлов, любу людину можна зробити професіоналом, але не любого професіонала можна зробити людиною. Тому ми, по-перше, підбираємо кандидатів, як то кажуть, у роздягальню, тому що якщо у нас нормальний мікроклімат, атмосфера, ми можемо і сплотитися під час непростих випробувань, можемо і перетерпіти, коли потрібно, і підставити плече один одному, і об'єднатись в коло. І тому, звичайно, ми, знаєте, зараз такі сучасні технології прийшли в футбол. І скаутинг, наприклад, тієї ж завдяки платформі Wyscout, можна знайти розуміння, кого ти береш з точки зору професійних якостей. А от людські якості ще навіть більш важливі, тому що Wyscout не дає такої інформації. Це і навіть по-різному у різних тренерів, у різних колективах людина може розкрити свої здібності. Якщо, наприклад, атмосфера благосприятна, людина, на неї мало що тисне, вона розкріпощено працює і впевнена в собі, і може отримувати задоволення від процесу, тоді і розкривається краще. Да? У нас головний принцип – ніхто не може бути вище команди. Який би ти там не був хороший гравець, але якщо ти не дотримуєшся такого цього принципу, ну нам просто разом не одним шляхом йти, значить.
Не по дорозі, так.
Да, не по дорозі.
А є у вас якийсь такий, можливо, ритуал, чи, ну, я не знаю, якусь таку річ, яку ви завжди виконуєте разом командою перед початком гри?
Ну, це може бути, знаєте, просто рондо, як ми називаємо. Ми стаємо в коло, рондо – це з іспанської коло, і обіймаємося, а так взагалі такого нічого немає.
Мені мої колеги, ваші вболівальники, підказали, що ви майже в кожній грі самі собі забиваєте гол. Це такий <laughs> ритуал. <laughs>
Ох, у вас і колеги, і вболівальники хороші. Вони перебільшили. На жаль, я маю визнати, що да, в цьому сезоні це мов овер автоголів. Ну, дуже занадто. По-моєму, 6 у офіційних іграх Кубку і чемпіонату. Але знову ж таки, знаєте, ну, футбол, я ще раз кажу, це постійне випробування. І саме реакція, як ти реагуєш на невдачу, це дуже-дуже важливо. Тому що, як казав Гвардіола про своїх футболістів Манчестер Сіті, каже, в мене неймовірний колектив, неймовірні футболісти, вони дуже швидко забувають невдачі. Тобто, якщо, знаєте, зациклюватися і починати там самопоїдати себе знову автогол, і чому так, це ні до чого доброго не приведе. Ми постійно робимо аналіз і рухаємось далі. Звичайно, ми маємо це виправити, і ми прагнемо до цього, і ми працюємо над цим. Ну, знову ж таки, скажу, я не хочу там наводити статистику, да, за всю мою кар'єру тренера стільки автоголів точно не було. Це дійсно велика цифра. Але, бачите, важливо, що ми добре реагуємо і виправляємо це, і намагаємося прибрати цей показник взагалі або зменшити його на нівець.
А яка ваша перша фраза, коли команда програла і ви заходите в роздягальню?
Чергової фрази немає. Це залежить від різних обставин. Ну, наприклад, ми програли «Динамо Київ» 1-4. Ну, за цю гру точно не соромно. І перший тайм взагалі був дуже чудовий, якісний. Знаєте, ну, поразка поразці розні, як то кажуть. Можна програти, наприклад, віддавши всі сили, і навіть болівальники після 1-4 скандували «молодці». Можна програти, не виконавши там деякі принципи, це дуже буде боляче. І да, такі поразки ми маємо виправляти і правильні висновки робити, чому, де ми не допрацювали. Бувають, наприклад, такі поразки, як ми грали з «Металістом» 19-25, де, коли наш, да, це не має він права котитися у штрафній, але коли він котиться паралельно і нам ставлять, ну, пенальті, якого вся країна бачила, що не було. Тобто я думаю, відповів на ваше питання. Поразка поразці рознь, і головне розуміти, Причинно-наслідкові, да, зв'язки.
Я зустрічала у соцмережах нещодавно. Один з місцевих депутатів закидав вам про те, що у вашій команді зараз немає жодного чернівчанина.
Знаєте, я вам так відповім. Це наслідок або безграмотності, або щось інше. Чому я скажу так, так відповім вам? Я самий перший і керівництво клубу зацікавлені, щоб були місцеві вихованці. Тому що це вимоги регламенту. Просто потрібно відкрити регламент і почитати, що ж там вимагається. А там вимагається, що коли команда заявляється на змагання, на сезон, то по списку А може бути 25 гравців. Це регламент першої ліги, підкреслюю, бо в другій лігі там інші трохи вимоги, а в УПЛ ці вимоги ще більш жорсткі до контексту місцевих вихованців. Бо це вимоги ФІФА, УЄФА, а це дві головні організації. Ну, ФІФА – це взагалі орган, який всесвітнім футболом керує, а УЄФА – це європейським, нашим континентальним футболом. Так це від них вимоги для того, щоб місцевих вихованців було якомога більше. Якщо ми не вкладаємося, що в нас чотирьох місцевих вихованців немає, ми можемо їх замінити або молоддю, яка не старша на час заявки 21 року, або в нас замість 25 буде всього 21 гравець заявлений. Ми самі в цьому би були зацікавлені. Але давайте так, ну, подумаємо, щоб я нікого зараз не забув. Із тих, кого я пам'ятаю так, ну, скажімо, на перший погляд, це воротар Твардовський в Шахтарі і Ілля Квасниця, який з Руху взимку перейшов в Карпати. Трансферна вартість цих хлопців більше, ніж наш річний бюджет Буковини. Ну, тобто, це по-перше, а по-друге, навряд чи Шахтар або Карпати захочуть віддавати цих гравців. Квасницю нещодавно взагалі трансфер заплатили немалий в Рух. І зрозумієте, для того, щоб були місцеві вихованці, потрібна правильна системна багаторічна праця. І це і кадрові питання, і інфраструктурні питання, і організаційні питання, і питання планифікації. Звичайно, ми відкриті до всіх і з питань методології, і з питань комунікації, ну, по всім, по всім питанням. Але це так швидко не робиться, і наше керівництво взяло клуб трохи більше, ніж рік тому. А якщо навіть виросте, знову ж таки, я звернусь не на свій суб'єктивний погляд, я звертаюсь до документів. Регламент визначає як дефініції, так і вимоги.
Вихованець рахується своїм, якщо він до досягнення 21 року провів у структурі клубу не менше 3 років. Тобто, ну, якщо ми взяли клуб трошки більше року тому, ми не можемо так швидко підготувати і не можемо розпилятись. Ми точно, наприклад, знову ж таки, відповім на ваше питання по-іншому. Коли в нас були зимові збори, ми знаємо, що нас не випускали за кордон, тому що ми не команда прем'єр-ліги. Ми поїхали на Закарпаття з тих причин, що там інфраструктура краща і суперники найкращі, майже хто, ну, Київ не беру, тому що там, скажімо, не дуже раціонально з точки зору тривог, там постійно, ну, Закарпаття, ви знаєте, в цьому плані куди благоприятніший регіон. І ми брали 7 чоловік з команди Ю-19. Я зараз знову не хочу бути категоричним, але, на мій погляд, жодна команда першої ліги так не робила. Жодна, навіть і близько. Тобто ми все одно в хорошій комунікації з Ю-19, коли є можливість, ми переглядаємо їх ігри, навіть виїзні, і постійно комунікуємо з колегами, постійно питаємось, як у кого прогрес, тому що ігри – це одне, тренування – це вже більш комплексна інформація. І ми точно зацікавлені, щоб вони були. А відповідати на чиїсь там тези, ну, знаєте, я вам відповів так, воно, як воно є дійсно насправді, а хто там що сказав, я не хочу це коментувати.
Ви родом з Маріуполя.
Так.
А пам'ятаєте той момент, коли ви зрозуміли, що найближчим часом ви туди не зможете повернутися?
Да. Пам'ятаю.
В Чернівцях вже встигло щось стати рідним?
Та, звичайно, встигла. Встигла. Да.
Я розумію, це складно. Але очевидно, що в Чернівцях стадіон – це ваше місце сили, так?
<laughs> Ой, да, стадіон, поля, та не лише і парк Жовтневий, і вулички, і приємно місто, хороше таке, знаєте, і я свого часу і в гуманітарній організації тут працював, і бачив, як люди, які лишились майже всього, хтось навіть і без документів приїхав, ну, і такі були. І тут знайшли для себе, можна сказати так, другу малу батьківщину, і знайшли собі і новий рід занять, і хтось навіть <laughs> знайшов і любов свою, ну, і нову домівку. Тому, бачите, багато змін, багато людей переїхало, і це теж для когось надало нові можливості і місту якісь там, і інвестори приїхали, і бізнес переїхав. І слава Богу, що люди не опускають рук, знаходять можливості, знаходять для себе краще майбутнє. Це теж не може радувати, правда ж?
Звичайно. А щодо стадіону, на якому етапі зараз там реконструкція? Що плануєте робити?
Ну, теж питання непросте, тому що стадіон знаходиться у комунальній власності, розумієте? А, наприклад, якщо чому нам не дозволили грати півфінал з «Динамо Київ»? Бо стадіон не входить навіть до третьої категорії. Де третя категорія, там потрібно як мінімум освітлення, там збільшити ВІП-ложу, зробити необхідні місця для ВАР, роботи системи ВАР. І, ну, звичайно, ми розуміємо, що поле, яке ніхто дуже довго не перекладав, воно вже себе ізжило, тобто воно термін той, який по, скажімо, вимогам, да, технологічним установлений, потрібно теж переробляти. Звичайно, це не просто, це великі кошти. І дуже дякую нашому керівництву, яке в такі непрості часи знаходить можливості підтримувати команду і розвивати футбол на Буковині. Це заслуговує дуже великої поваги. А які, наприклад, зараз там реконструкції, ну, знаю, ми також змінили роздягальні. Наприклад, якщо порівнювати наші роздягальні зі стадіоном України, який ми грали у Львові, то наше 100% краще. 100%.
Ви знаєте, я людина, яка взагалі не розбирається в футболі. Ось я ніколи його не дивилась і ніколи ним не цікавилась. Але сьогодні сюди до мене на зйомку прийшов мій син. А він просто живе футболом зараз, він ним горить, і я це бачу. Чому хлопчики так запалюються цим видом спорту? Чим він їх так підкуповує?
Я перед «Динамо Київ» хлопцям, коли ми збиралися вже в готелі у Львовському, ми жили у Сонаті, ми вирішили розбір суперника зробити там. Я просто вам розкажу свій приклад. В мене є дуже хороший друг дитинства. Це були ще часи нульових років, і він міг би стати дуже крутим футболістом. Але в нього з дитинства було таке дуже сильне відчуття справедливості. Тобто він дуже сильно не міг терпіти несправедливість. І якщо я не помиляюсь, ну ми обидва 79-го року народження, по-моєму, у 2000 році йому надійшла хороша пропозиція з Таврії Сімферополь.
Таврія хотіла його запросити з Маріуполя до свого складу. І за нього виставили, по-моєму, знову ж таки, це давно було, 15 тисяч доларів суму компенсації. Таврія сказала ні, бо це гравець молодіжного складу, це дуже великі гроші. Коротше, він став потім дуже крутим менеджером у концерні «Азовмаш», який у Маріуполі працював. І от ми приходили, збирались, там великі боси, там керівники, там, да, і з ними грали прості роботяги, прості там, ну, умовно, станочники або там охоронці. Або... І коли виходили на футбольне поле, футбол урівнював всіх. І коли були вже в азарті, наприклад, там роботяга міг напихати керівнику, чого ти не віддав пас, або піти жорстко в стик у відбір м'яча. Знаєте, футбол – це можливість проявити свої найкращі здібності, якості, це азарт, це мотивація, це можливість відчути радість у команді, це можливість пережити горич невдач, але не спускати руки, а стати можливість ще краще, ще сильніше. Ну, на мій погляд, футбол – це просто стихія, яка, знову ж таки, ми ж не можемо сказати, що багато людей не для футболу. Це теж нормально.
Не для футболу, тобто цьому не можна навчитися. Тобто ви бачите дитину і їй можна сказати, що тобі краще танцями займатися, музикою, шахами.
Знаєте, я багато постійно самонавчаюсь. Я читаю і блоги, і, на щастя, англійську мову нормально знаю, спілкувався. І от, ну, наприклад, коли у нас в Україні приїжджаєш на курси ліцензування, там кажуть скаути, як ви відбираєте дітей? Ну, хочу, щоб там він технічний був, щоб там, наприклад, він швидкий був, це зрозуміло. А в Аяксі вже давно кажуть, перше, на що ми звертаємо увагу, і, може, я неправильно степень вовлеченості. Ну, наприклад, от дивіться, прийшли ми втрьох, я побачив м'яч, в мене очі горять, я його хочу там, ну, обійняти і нікому не віддавати. А ви так стримано реагуєте, ну м'яч і м'яч. Ви, наприклад, взагалі, ну вам, що вони там двоє роблять? Розумієте, да, так, для футболу потрібна предрасположеність.
Потрібно, мабуть, цим горіти.
Ну да, абсолютно, абсолютно вірно, да.
Очі мають горіти. У нас в місті зараз дуже багато різних дитячих, юнацьких шкіл футболу. І я думаю, що, можливо, нас будуть дивитися зараз хлопчики і дівчатка, у яких горять очі. Подивіться в ту камеру і скажіть їм кілька слів, які ви, можливо, б сказали собі, якби ви зараз могли звернутися до себе дитини.
Любіть футбол, займайтесь футболом. Це 100% безпрограшний підхід, тому що футбол дає великі можливості. Футбол зміцнює і імунітет, зміцнює силу волі і надає можливість працювати в команді, проявляти себе як змога з найкращого боку. Слава Богу, є можливості, слава Богу, є різноманітність вибору. Просто живіть цим, займайтесь, і ви зможете стати щасливими, розумними, сильними. Любіть футбол.
Дякую вам велике. Ви знаєте, у час, коли війна руйнує міста, кар'єри, плани, найважче, мабуть, це не втратити себе. І мені здається, що у вас це вийшло.
Да.
Ви себе не втрачаєте. Ви такий, який ви є. І я вам щиро бажаю повернутися в український Маріуполь і зіграти там у футбол.
Дякую вам дуже за такі теплі, хороші, позитивні слова. І я, звичайно, і зберігаю віру, і ентузіазм, і займатися, і розвиватися, і служити футболу, тому що це, на мій погляд, це життя.
Дякую.
Ціле життя.
Дякую за цю щиру і відверту розмову. До зустрічі!
Дякую вам.